Так, всім привіт. Тащуть все. Даже кресло таке цікаве. Що тут є цікавого? Цеп знайшов, молоток. Цей вообще ніякий. Насос не знаю, брать, не брать. Циркуляційний насос. Пластиковий. Прикольний, ну не хочу його брати. У мене і так мусора дуже багато. Знаю про це. В кожному відео кажуть. Ну, все одно щось берем, показуємо, демонструємо вам. Не бачу нічого такого цікавого. Взагалі. Поїхали далі. Будемо показувати щось цікаве. Так, заїхав іще на одну. Тут таких речей, які в мене вже є, є, але брати їх не хочу. Ось так. Ось так. Але щось дуже-дуже цікавого тут немає. Все це є у мене. Це також є. Поки що немає такого, щоб цікавого вам показати. Поїхали далі. Так, знайшов ящик, заїхав тут на прийомку. І знайшов моторчик і гайки з болтами. Буде у відосі, так що не переживайте, дивимося до кінця. Так, всім привіт! Сьогодні знову таки покажу, що я знайшов. Ну і покажу старі свої там знахідки. Так, я знайшов ось такі прижими. Їх тут дуже багато, такі гарні, красиві. З тепазами. В общем, великі. Ось такі. Ціна їх е, в такій кількості, в такому стані, в гарному, кстати, стані. Ціна їх буде коштувати сімсот п'ятдесят гривень. І вони ваші, кому зацікавило, Вайбер вказаний. Так, без манометра груша, не знаю, не перевіряв. двадцять гривень і вона ваша. Без перевірки. Так, є ось така ось давілка, другими словами, як є, так є, продаю, як, як знайшов.
Ціна її вісімдесят гривень і вона ваша. Далі я знайшов ящичок такий. Ціна сорок п'ять гривень. Каністру ось таку. Чорнули тут залізо. Ціна її двісті гривень і вона ваша. Так, далі йдемо. Манометр от такий знайшов. Ціна сто двадцять гривень. І він ваш. Моторчик знайшов ось такий, скоріш всього, для акваріуму. Тут регулюється, закривається, відкривається там. В общем, все знімається, розбирається, собирається. Зараз зачекайте, закрию. Так, закрив я повністю все, вставив, попав в пази, бо там треба було в пази попасти. А так, думаю, все працює, просто кабель відрізали і викинули. Ціна п'ятдесят гривень і він ваш, хоча треба перевірити. Так, гайок знайшов ось таку кількість, як ви бачите. За гайки я хочу за оці всі. Ціна п'ятдесят гривень. Далі ключів знайшов купку. Ось такий самий менший сімнадцять чотирнадцять, самий більший це дев'ятнадцять двадцять два. <coughs> Три штуки шістдесят гривень і вони ваші. <coughs> Антенну знайшов. Ціна п'ятнадцять гривень. Трьохметровий цепок, такий два сантиметри в діаметрі звено, товщиною десь приблизно міліметра три-чотири. три метри я десь все рахував. Тут нержавійка. В общем, ціна за нього двісті гривень. Верхня частина від каністри. Кому там треба, ось знайшов. Даже рік тут тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий є. Кому треба, ціна двадцять п'ять гривень і вона ваша. Так, знайшов карданчик. Ціна сорок п'ять гривень. Знайшов молоток. Ціна його тридцять п'ять гривень. І ящик нормальний, ціленький, гарненький. Ціна двісті гривень і він ваш. Так, ідемо далі. Що я хочу ще показати? З прошлих відосів у мене дуже багато чого лишилося, дуже багато чого є. Бачок. Ціна вісімдесят гривень. Лопати. Дві штуки совкових. Ціна за них сто двадцять гривень і вони ваші. Кірка ось така. два кілограми сімсот грамів. Ціна за неї сто п'ятдесят гривень і вона ваша. Так. Ну, хто знає, для дистилятора охолоджувач. Ціна двісті гривень. Манометри тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Коловорот такий ось буде двадцять п'ять гривень. Виколотка ось така сорок п'ять гривень. Викрутка десять, десять, десять. Два замки.
Будете брати а, оба, буде вони сто гривень, а так по шістдесят п'ять гривень і вони ваші. Так, ця річ сорок п'ять гривень, ця річ п'ятнадцять, ця річ, не знаю, якась така цікава. Затискати щось. Ручки хтось відрізав просто, та і все. Ну, треба вставити. Ціна сто п'ятдесят і вона ваша. Так, чизовський цей буде коштувати тисяча двісті. Е, знизилась ціна. Коготь титановий. Ось такий сімдесят п'ять гривень. Цей буде у нас тріщоточка п'ятдесят, лерка на десять, двадцять, гайок тут п'ять штук. Ціна двадцять гривень, ремішок десять гривень, з швейної машинки десять, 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 десять. Так, це буде тридцять п'ять, тридцять п'ять, цей у нас п'ятнадцять, ці у нас будуть по п'ять гривень, п'ятнадцять гривень за всі. Цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас десять. Ножів тут також є досталь. Цей хай буде десять гривень. Ось цей буде у нас шістдесят, хочу. Ну, а там подивимось. Так, цей у нас буде двадцять. Цей наш ніж буде сто. Цей десять. Ніж вилка. Не знаю, хай буде сорок п'ять. Прижим буде десять. Уголок алюмінієвий такий. Ну, сантиметрів сорок, не більше, плюс-мінус. Е, ціна його буде шістдесят. Обратний молоток недороблений, сразу кажу, хтось приварював до нього, хоча нарізана різьба, чого? Не знайшли гайку чи що? Не знаю. В общем, за нього я хочу сто п'ятдесят. Цей у нас буде двадцять. Надфілі цей буде у нас двадцять п'ять, викрутка десять, це тридцять п'ять, цей вісімдесят, десять, двадцять, цей у нас сорок п'ять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят. Концевики десь у мене ще їх там дуже багато було. Хай буде двадцять п'ять гривень. Цей у нас тридцять п'ять, цей у нас п'ятнадцять. Ручки у нас по десять. Ця річ у нас буде для болгарки. У нас буде п'ятдесят п'ять. Пломбіратор у нас тридцять п'ять, цей у нас двадцять, тридцять п'ять. Клин у нас буде двадцять, ці будуть у нас тридцять п'ять, викрутка п'ятнадцять, п'ятнадцять. Це якась, не знаю, кочерга, не кочерга, недороблена якась, можна так сказати. Хай буде сорок п'ять гривень. десять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, цей буде сорок п'ять, цей п'ятнадцять, Цей буде нехай сорок п'ять. Так, і ще одна з болгарки. сорок п'ять гривень і вона ваша. Так, йдемо далі. Ці на малий і великий за два штуки двісті гривень і вони ваші. Цей десять, цей десять. Гайка латунна із винтом сто п'ятдесят гривень і вони ваші. Молотків купа двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, кірка сімдесят п'ять, цей буде шістдесят, ці по двадцять гривень, ця кірочка буде сорок п'ять, цей молоток шістдесят, шістдесят, а кувалда на п'ять кілограмів буде триста п'ятдесят, на п'ять з половиною буде триста вісімдесят, ця буде у нас, е, хай буде, не знаю, двісті дев'яносто, а ця триста, щоб знали. Цей пістолет у нас буде, не знаю, хай буде сто гривень, цей десять, це десять знайшов. Ножиці працюють, але чуть-чуть затикаються. Ціна сто гривень. Ця річ, не знаю, хай буде двадцять на п'ятдесят вроді би, да, на п'ятдесят он показує. Ціна сто гривень. Моторчик із цього вентилятора. Хай буде сорок п'ять. Шків ось такий цікавий. п'ятдесят гривень. Та й все, вроді би, все показав. А, це ще. Не знаю, нехай буде шістдесят. Все, на цьому якось я показав, продемонстрував. Що кому сподобалось, пишіть. Цікавтеся. В даний момент не зайнятий, тому що дуже багато писали. Тут тобі на тобі ураган пролетів якраз і всі почали писати. <laughs> Оце так. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось відео, від вас чекаю лайків, коменти і повністю всього. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення та гарної погоди!